Я рибалив в листопаді на Прилбичах. Плюс-мінус ось така десь була погода. І рибалили, що вона, чи то не листопад був, чи це був грудень. Шукаємо, проходимо біля дамби. Опа. Опа, є, друзі. Є перша риба. Перший зимовий коропець. Ви бачили, 6 мотиликів закинув, вправо перезакинув. І перший зимовий коропець є. Продовжу про Прилбичі. Коропець. Перший коропець. Новорічний. Поки мотиль з опаришем 3-0. Є. Грудень. От вам і грудень. Ну такий хороший. На таку погоду то взагалі просто чудесно. Показую вам того невеличкого красунчика.